Доброго дня! По завершенню гри ми будемо з вами тягнути метафоричні карти підказки. Перше, в нас був запит, що треба покращити, да, що треба змінити для того, щоб досягнути успіху в акторській сфері. Перше, це метафоричні карти в нас з картинками. Витягуйте вашу карточку. Так. І що ви там бачите?
Асоціативні картки прожити.
Ви витягнули загальну картку. Так, теж.
<laughs> З усіх, які тільки могли бути.
Так. І що ви там бачите? А я думаю, чого ви її перевернули, що так зробили, думаю.
Да.
Так, ще тянемо. Бачите, одна з мільйона. Те, що, бачите, один з мільйона і віра в себе. Тут сказати, що все може бути. От процент того, що витягнули ту картку, він просто мінімальний. Але все може бути.
Да. Ну так, це хороша підказка.
Так, це знову таки, да. Так, що у вас там?
Моє трактування?
Да, ваше трактування.
Негативне. Це близькі, які помирають.
Так.
І я маленька.
А хто біля вас?
Ніжна. Дедушка.
Угу.
І ті, хто помирають. З ким прощаюсь. Ну, я в дитинстві багато кого хоронила. У мене, типу, папа в 6 років помер, бабуся в 12, наступна бабуся в 13.
Угу.
Там ще мої улюблені там кіти.
Це оце біль. Угу.
Ой, мене прям через нього переколошматило. Це був улічний кіт, просто він настільки був, який ніби з душею людини, взагалі настільки розумний, що він мені потім снився, я не могла через нього спати, я не могла сміятися, я теж до психолога ходила, бо типу він мені снився кожну ніч, я не могла.
Угу.
Я ходила на балкон, і кожен ранок з ним десь півроку, не більше, але півроку точно, казала там добрий ранок, добрий вечір, як в тебе день пройшов. І він помер на очах з сильними криками, бо там йому якісь дуже класні люди почки відбили.
Угу.
І ми його забрали лікувати, не допомогли. І він, звісно, мені дуже сильно теж в душу тоді запав.
А ви їх відпускаєте, чи вони тримаєте, чи відпускаєте?
Відпустила.
Відпустили. Але тяжко відпускати вам.
Через це з'явився страх.
Угу.
Страх втрати. Для мене найстрашніше в житті це, типу, найголовніші речі, це якраз оця професія, а страх найбільше – це смерть.
Так, смерть.
Смерть. Ну, я так нічого не боюсь, мені страшно за близьких. Для мене тригерними штуками, через які я плачу, наприклад, це буде жінки, вагітність. І от я прям починаю плакати, почну говорити, я буду ридати. Жінки, вагітність і смерть.
Через те, що я знаю, як це і що це можливо. От я що почала дуже сильно цінувати до дідуся кожен тиждень, намагаюсь ходити, проводити з мамою, проводити час, з Мар'яною проводити час, щоб не втратити, бо типу тоді, наприклад, бабусь не цінувала, ну скільки мені було років?
Угу.
13 років.
Ну да.
Що я там знала, що треба з ними більше часу проводити. І я себе от за це пробачити не можу, що я з ними мало часу проводила. Хоча я не ображаюсь на себе, бо я розумію, що я була маленька. Просто зараз я це виправляю, по суті. Ну, плюс я пізна дитина, і в мене всі старші.
А якщо взяти до запиту акторства, у нас те, що було, да? Як би цю карту трактували?
Важко, я вже бачу смерть.
Можливо, відпускати. Щось негативне відпускати. І негативне все відпускати, навчитися.
Ні-ні-ні. Зараз. Це як твоя фантазія.
Угу.
Мрія, фантазія. Оця маленьке створіння, воно тому і освічено, воно єдине, да?
Угу.
Воно своєю фантазією малює в темряві і бачить те, що він хоче. Він, ну, потік, да? Ти можеш засвітити цей світ своєю фантазією. Це як творчість якась.
Угу.
А це якісь мастодонти є, от люди, не знаю, як шлях через який. Тобто люди навколо допоможуть тобі піти в цей світ, допоможуть тобі відкрити ту книгу, через яку ти зможеш пройти далі.
Супер.
Тобто без людей я точно не зможу, як я собі розумію. Мені треба люди навколо, які мені допоможуть. І отут я бачу краще. Тут я бачу краще життя. Тут я бачу єдине, що, тобто моя професія – це те, що мені освічує взагалі цей темний буденний світ. Так я собі це бачу.
Добре, все чудово. Тяніть ще одну підказку. Це ваше, воно має бути як ваше трактування. І ще одна підказочка, це вже по таро, але все одно як метафоричні розглядаємо.
В театрі якраз. Цікаво, да, попалось?
Угу. Угу. Як ви бачите цю карту?
Ну, я в будь-якому разі бачу себе на сцені. А в розумінні того, що я... От перша думка. Я готова на все заради того, щоб бути в професії.
Угу. Угу.
Все. Хоч на голові, хоч під водою, хоч цей, на лисо побриться, не знаю, все, що завгодно. Я готова на все заради професії. Тільки якщо це там не переспать, це все.
Угу.
Тобто заради творчості, заради, не в сенсі, як досягти цього, там, це ж не чесний шлях.
Угу.
Це продаж себе. Ні, до речі, дуже багато людей трактують мої слова. Тобто я навіть не маю підсвідомого розуміння того, що якщо я кажу все заради професії, заради професії, то вони чогось думають, що через постіль.
Угу.
І мені дуже часто кажуть, прям на все-все. І я постійно забуваю додавати, типу, що не прям все-все, бо для мене це і так зрозуміло. Не прям все-все. <laughs> Саме те, що професії стосується.
Для ролі.
Професійно готові експериментувати там, тому що, наприклад, вам можуть спитати, ну, не про постіль, мені, наприклад, що типу, віддати своє життя.
Ну, не спати, ні, там,
Ви б віддали, не віддали б своє життя заради того, що це буде остання роль, ви знаєте, що ви помрете в цьому фільмі, ви маєте померти як...
ні, ну то понятно.
Тобто, ну, зрозуміло, що тобто не все.
Так.
Але то, що ви готові трансформуватися, мінятися.
Не спати, там, працювати, там, не знаю, ранні підйоми, там, не знаю, жити без вихідних.
Угу.
Ну, все таке, щось я готова. Так я трактую цю карточку.
Добре, ну це ще от повішений, 12-й. Тут можна сказати, не впадати в якийсь ступор. Якийсь стан ступору це може бути, можливо, знаєте, особливо, що відбувається все не як за планом, як вам здавалося, щоб воно все. А приймати будь-які сценарії. У вас це не було з там?
Що, наприклад, тут в мене немає роботи, і як тільки на мене немає роботи, я одразу впадаю в стрес.
Да. Да.
У мене паніка починається. Цього не робити, так?
Да.
Намагатись себе тримати.
Да.
В принципі, це залежить від самооцінки.
Ну і знову таки, бачите, тут, якщо побачите, що наскільки ви готові дати.
Якщо я підтягну самооцінку...
Тому що, бачите, в нього відходить дух, він помирає під водою.
Де?
Світло йде з рота. Тобто він за спектакль віддає все своє життя.
О, до речі. До речі. Ну і як це можна ще трактувати тоді?
Ну, ви правильно сказали, що не все ви готові віддати заради професії.
Не все. Ну так, мати свої блоки і принципи, про які ви казали мені, що тоді, за які я не переступлю.
Є ваша цінність, да, цінності, да. Да.
Це так.
Да. Оце воно, да, тому що тут можна так і зануритися.
Та-та-та, ні-ні-ні. Та-та-та.
Добре. Це в нас такі метафоричні картки після гри Віва. Зазвичай ми їх використовуємо для того, щоб ще краще розуміти ваш запит.
Угу. Дякую.